Колись у Старому Завіті Господь навчав Божий народ, щоби гріхи і беззаконія язичників не прилипали до них, рекомендував Господь удалятися, уклонятися або навіть вийти із середи, вийти з середовища того, щоб гріхи язичників не погубили дітей Божих. Так, сьогодні читаємо в посланні апостола Павла, де він цитує, каже Павел, помните, як було написано старим людям: вийдіть із середи їх язичників, одділіться, говорить Господь, не прикасайтеся к нечистому. І лиш тоді, лиш у тому случаю я, Бог, прийму вас. Ну, казало бися, почому Господь такі приписи давав у Старому Завіті, а апостол Павел їх повторяє в Новому. Що такое опасне у світі є, що може липнути на людей, і люди можуть загинути? Так, сьогодні ми видимо, скільки в цьому мірі християн, котрі знайшли добрий путь і спасаються, будучи нараз замітно їх гонимі, обзивають їх шпіонами, всякими ворогами. Це перший признак, що це люди церковні. Хто їх обговорює або клевеще на них, то суть язичники, безбожники, а ще нападають на храми, да ще й сатаністи. Удивительно, що Господь всегда напоминає нам. Даже в юридичному полю є такий термін меморандум. То є по-французьки означає напоминання. Коли люди захотять чиновникам напоминати про якісь недороблені вещі, то люди збираються в групу, голосують за меморандум, в якому є напоминання чиновникам. То ми сте не доробили, там сте не доробили, туди сте не завершили, а туди сте зайшли не в своє. Це не є ніякі заклики, то не є ніякі якісь угрози. Меморандум, напоминання. Нині точно то же каже апостол Павел, цитує і в Старому Завіті. Чому вам так кажемо вам Господнім Словом? Бо в етому мірі яка совместность співучастя храма Божого із ідолами?
Ібо ви, християни, в канонічній церкві храм Бога живого. Як сказав Бог, я сам Бог вселюся в них, і буду ходити в них, і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. І зато, каже, продовжує Господь, вийдіть із середовища їх язичників і одділіться, говорить Господь, не прикасайтеся до нечистого, і тогда, ілем я вас прийму, і мало того, я буду вам Отцем, Отцем Небесним, Духовним, а ви, діти мої, православні християни, будете синами моїми і дочерями моїми, говорить Вседержитель Господь. І так, хочеш бути з Богом, щоб Бог був твоїм Богом, одділяйся, утікай від язичників, від безбожників, котрі в цьому світі дуже способні своє язичество вималювати як нечто унікальне, вплоть до того, що надурили многих людей колись большевики творенням на землі світлого майбутнього, а завершилося їх світле майбутнє концлагерями для православних, де десятки мільйонів православних пострадали і чуть ли не по триста тисяч духовних осіб пройшли через концлагеря смерти. Вот що способний сей світ показати, дикий і ужасний. Каже Павел, возлюблені, якщо нам дана така обіцянка, іміємо такі обітування, так спішім очистити себе от скверни плоті і духа, а святиню совершати в страхові Божому. Особливо то рекомендується, напоминається священникам, стоячим у престола, щоб святиню совершати не просто публічно, красиво, а ще і в страхові Божому. І ми, коли стаємо на молитву, теж ведь тот елемент чувствуємо, стаємо перед іконою в страхові Божому, совершаємо свої молитви. Отділившись від язичества, ми й тут, діти Божі, з ясним поглядом, з мирним серцем, з любящим серцем, а у вічності віруємо, що будемо по милості Божій нагороджені Царством Божіїм. Амінь.